Всіх вітаю на каналі XGear, мене звати Роман. Новорічні свята закінчилися, сподіваюся, всі живі та здорові, наїлися олів'є чи чого ви там собі приготували, отримали на свої найкращі подаруночки, чи хтось подарував, чи самі собі зробили. Але все одно всім бажаю здоров'я та гарного настрою. Сьогодні буде коротеньке відео, яке стосується минулої теми і те, що мене трошки вразило в гарному сенсі, я не очікував про цю маленьку деталь, яка відрізняє CJRB Pyrite Lite від Pyrite Lite Large. Буквально невеличка зовсім штучка, яка змінила ставлення моє до великої версії ножа. Дивіться, в чому різниця. От є у нас Pyrite великий, Large та Pyrite звичайний. Здавалося би, все в них має бути однаково, окрім розміру. Тобто Pyrite Large він під більшу руку та більший розмір і більше призначений для аутдора, ніж для EDC-шного варіанту. В принципі, так воно і є. Тобто більшим ножем зручно користуватися на природі, аніж зручніше, аніж носити його в місті. І цьому нібито і є підтвердження, але через те, що у Pyrite Large є додаткова функція, то я би його рекомендував і навіть для міста, тому що це, на мою думку, як не game changer, то точно дуже позитивна річ. Бачите ось цю маленьку чорну, нібито пін, не пін, але це насправді запобіжник. Тобто, коли ніж відкривається, ви на цей запобіжник на кнопочку натиснули і вже випадковим чином ніяк не відкриєте ніж. Як би ви не хотіли, тобто люфт в цьому є, коли ви натискаєте кнопку, ну це звичайно, тому що цей пін, він не має бути чітко підігнаний, він лише виконує функцію запобіжника, щоб коли ви щось нарізаєте або щось встромляєте в якусь колоду, щоб випадково палець не потрапив на кнопку і не склав ніж вам на пальці. Тобто, якщо запобіжник працює, вимкнений, то ніж не складається ніяк. Якщо ж запобіжник вимкнений, от як у випадку маленького піріта, дивіться, якщо ви щось колупаєте і якимось чином випадково отак от натискаєте на кнопку, раз, і ви можете порізати собі. Тут, звичайно, є чойл, якщо у вас пальці стоять ближче до леза, то мало ймовірно, що ви собі прям таки щось відріжете.
Але ну, пошкодити можна якось і випадково, якщо це зусиллям зазвичай, що якщо щось колупаєш десь, то не помічаєш. І от раз він і склався, ну, як мінімум шкіру защемити можна. У великого піріта ви, якщо навіть не поставили на запобіжник, просто от на кнопка раз, і ви вже працюєте силовим чином, то оця маленька кнопка чорна запобіжника, вона виступає більше, ніж головна. І ви в першу чергу натиснете її. От я зараз сильно притискаю і затискається кнопка запобіжника. Все. Ніж зафіксований, лезо нікуди не дінеться. І ви можете спокійно різати, колупати колоду, москаля або ще щось інше із усім задоволенням, без можливих ушкоджень вашої руці. Чому це не зробили на маленькому піріті? Ну, можливо, вважають, що він не пристосований для того, щоб робити ним якісь силові дії. Хоча така маленька деталька не завадила би і піріту маленькому. Я от зовсім не розумію, чому на лаунчі, на Кершу автоматичні ножі з кнопкою не ставлять жодних запобіжників, от хоча б такий. Він насправді дуже простий. Немає взагалі нічого тут архіважливого, архіскладного. Просто проріз в лезі, і на цьому штоку, на цьому штирку є виступ, який буде чіплятися за лезо, коли він натискається. Натиснулося так само, до речі, в закритому стані. Коли запобіжник вімкнений, то випадково ви його і не відкриєте. Шикарне рішення і дуже просте і елегантне, і мені це вкрай подобається. І помітив я це лише тоді, коли почав фотографувати для нашого магазину ось ці великі пірити.
І от, здавалося б, така невеличка деталь, як запобіжник цей, а як сильно змінює зручність роботи. Чому не поставити на маленький CJRB такий самий запобіжник, не розумію. Він там коштує копійки, нічого кримінального, нічого важкого в цьому немає, вартість ножа сильно не збільшить, ну там не на якісь там центи. Ну, хоча він і так не дешевий, хоча він і так дуже дешевий, але якісь зайві 20-30 гривень в перерахунку масовому це не сильно би повпливало на продаваємість ножа, але на зручність використання, ну, в рази. Тобто Кнопка ця стирчить, натиснув її не випадково чи випадково. Все працює як треба, нічого не складається нікуди. Так що велику версію ножа CJRB я із задоволенням всім раджу як ніж для будь-яких робіт, яким не страшно користуватися взагалі, навіть тим, хто не дуже любить Button Lock. На цьому буду закінчувати. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.